Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні відгадати загадки про фрукти. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Це яблуко. Зверху трохи він колючий, а всередині пахучий, соковитий та смачний, літа сонячного син. Так, це персик. Він на колір золотистий і, як персик, бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Звісно, це ж абрикос. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Вірно, це груша. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. А як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Так, це ананас. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. Звісно, це ж банан. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадались, що це? Корисне з вітаміном С. Це апельсин. Полум'яний диводім, до сімсот зерняток в нім. Лікувальну силу має, кров людині очищає.
Вірно, це гранат. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, полюбляють всі малята. Це ківі. Цього фрукту по шматочку чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Звісно, це ж лимон. Круглий, лисий, рудуватий, смак кисленько-терпкуватий. Природа вивела цей вид, з'єднавши фрукти у гібрид. Це грейпфрут. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку слива. Молодці, малята! До нових зустрічей!